Поняття договору підряду. Підряду. Кого, чого? Поняття договору підряду. Це вид договору. Вид якого договору? Ну, договору послуг. Надання послуг. Але, ну, ми знаємо, я, ну, як це робиться. Ну, спочатку ми знаємо, як генезис, як це було. Спочатку зробили такі прості договори. Ну, простий договор, договір – це договір надання послуг. Я щось зроблю для когось небудь. А потім побачили, що є такі, такі, ну, такі случаї, в яких цей договір не похожий на договір послуг. Наприклад, там є якесь майно. Дуже багато майна, і навколо цього майна щось робиться. Тобто це послуга, але там є майно. І майно, майно дуже важливе. І тому зробили новий вид договору, договор підряду. І ми сьогодні побачимо, і він таки дуже поширився, він відпочкувався від договір е, надання послуг, і це сьогодні окремий такий стабільний, дуже великий вид договору, і ми сьогодні побачимо, що це за вид. Цивільне право, особиста частина, поняття і виду договору. І я напам'ятаю, що є чат, і там можна ставити питання. Ну, наприклад, Світлана Кочетова говорить, ну, російською, я буду російською читати. Добрый вечер. Наверное, интересная тема, но почему на украинском языке? Не все его знают и понимают. Светлана, специально для вас каждую пятницу эта тема идет на русском языке. Вот Людмила ее читает на русском языке. Пожалуйста, приходите и там понимайте. А эта дисциплина для тех, кто хочет получить высшее образование. А высшее образование невозможно на иностранном языке, без иностранного языка. А что такое иностранный язык? Это не просто знать слова, а уметь на них говорить. Как говорят русские, говорить. А от ми говоримо на українській мові, і це інший рівень. Це інший рівень. Вам на перший рівень, це в п'ятницю я теж там буду, ну, я думаю, що я буду, не буду в камері, а буду на лекції у Людмили.
І е, поняття договору підряду. Що це таке? Я е, дуже багато разів говорив, що вони дуже сходні. Дуже всі договори дуже сходні в різних національних системах. І я знаю російську національну систему, знаю договір підряду, і якщо я бачив цей договір в українському цивільному кодексі, я не побачив різниці. Дуже усе, ну, є, є там риси такі особисті, але це дуже-дуже, ну, загально. Я перекладав і усе. Переклав, взяв опорний сигнал російською, перекладав на українську і, і усе. І, це, і, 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 і все було також однаково. Поняття договору підряду. Підрядчик, підрядник, вибачте, підрядник, підряд, підрядник зобов'язується виконати за завданням замовника певну роботу. Тобто, ви бачите, там картинка, там два, дві людини. Один має назву підрядник, а другий замовник. І підрядник бере щось там, ви бачите, домівка стоїть. Це означає річ. Є якась річ, і там є рядом ці інструменти. А вони означають роботу. І щоб підрядник бере річ і щось з цією реч, реч'ю роблять. Ну, наприклад, було в, в п'ятницю дуже цікава <laughs> річ про, про зачіску. Да, про зачіску ми приходимо до перукарні і там робимо за зачіску. Це договір послуги, але договір підряду. Ну, чому? Це послугу. Чому? Тому що зачіска – це не річ. Це, ну, щось, ну, там, там, ну, не, не річ. Щось ми, як би я не при, причосувався, вона не моя зачіска, я не Єлізавета Друга. Там вони, там зачіска так зачіска. Там це, це, це велика річ, а моя це, це не, не, не річ. Але ми бачимо тут, що цей договір звертає увагу на майно. Не тільки послуга. Ну, послуга – це вона ґрунтова, да, вона там присутня. Но там є і майно. І ми тут бачимо тут усе навколо майна. Ну, не все, але дуже багато. І які ми ознаки, елементи цього договіру ми бачимо? Ну, перше, це робота та результат.
В договорі послугу, послуги ми бачимо тільки роботу. Послуга – це послуга. Ну, наприклад, є от я зараз вам даю послугу е, освіти. І це робота. І е, ви не можете казати, потім скажете Роману Григоровичу, ми так нічого і не розуміли. Ну, я говорю, ну не розуміли, не розуміли, я ж работав по два, дві, дві години, я з вами розмовляв про договір подряду. Це, ну, це не моє, не мої проблеми. Ну, ви не прийдете, звичайно, ви не прийдете до мене потім, но це по договіру я все зробив. А тут, в цьому договорі підряду, яка різниця? Дуже, дуже, дуже важлива е, така річ, як річ, як майно. Наприклад, є підрядник, е, підрядився зробити домівку. І потім приходить до замовника і говорить, я усе зробив, усе, я ці, цілий рік я будував, будував, но нічого не вийшло. І замовник говорить, ну не вийшло, так не вийшло. Ну що, що тут робити? Ну так не може бути. Тому що результат – це дуже важливий, ну це елемент цього договіру. Ну і підрядник-замовник замовити. Ну, від слова мова. Замовити тот, хто говорить, ей, я хочу домівку, хто мені збудує домівку. Він замовлюває кого? Підрядника. Підрядник підряд приходить і щось роблять. І є плата. Ми потім сьогодні навчаємо формулу цього договору. І в цій формулі є плата. Плата – це обов'язково, це такий грошовий договір. І давайте знайдемо місце договору підряду в класифікаціях, які у нас є. Ну, договорний, позадоговорний, то, звичайно, тільки, ну, не, неможливо, щоб, те, щоб це було позадоговорний. Це договорний вид обов'язків, договір підряду. Односторонні, двохсторонні. Ну, це двохсторонні, тому що і підрядник, і, і замовник, вони мають обов'язки. Один проти другого. Вони мають обов'язки. І переходимо до алеаторної. І тут потрібно побачити, тому у нас є така дискусія з, люд... з другим викладачом Людмилою, що це таке, які договори алеаторні, а які стабільні. І давайте побачимо, я зараз вам вмикну, ну, трішечки забігу вперед і вмикну формулу.
Формулу цього договору, договору за Цивільним кодексом України. За договором підряду одна сторона е, підрядник зобов'язується на свій ризик виконати певну роботу за завданням другої сторони замовника, а замовник зобов'язується прийняти та оплатити виконану роботу. І зараз Елізавета буде нам перекладати, а Людмила буде, буде шукати в цій формулі ознак тому, якому виду відноситься договір підряда. К алеаторним, але стабільним. Елізавета, будь ласка, за договором, як, як перекладається?
За, за договором подряда одна сторона, заказчик, подрядчик, обязует,
Подрядчик, подрядчик. Угу.
подрядчик об- об- м, обязуется на свой риск а, выполнить а,
Ну, певно, определенную.
определенную работу за, по заданию другой стороны, заказчика. А ам, заказчик обязуется принять и оплатить выполненную работу.
Так. Людмила, що, який цей, цей договор? Алеаторний, але стабільний.
Я бачу, що цей договір алеаторний, тому що бачу слово ризик.
Так.
Ризик.
Ризик. Ну і все.
Ризик.
От це такий стовідсотковий ознак, що це алеаторна, алеаторний договір.
Так і тому ніяких основань не треба. Так?
Для чого?
Ну, для цієї класі... е, щоб класифіцирувати його.
Не розумію. Не розуміло. І так, ми з вами, у нас є суперечка про то, ви, ми ніяк не можемо узнати, який договір алеаторний, а який стабільний. І ми можемо до чого звертатися? До тексту, ми юристи. І ми бачимо в тексті, і в тексті на, написано різ, ризик. І ми, ну, інтерпретуємо, ну, так перекладаємо, що це означає, що це ризик, це алеаторне. І це означає, що сто відсотків це алеаторний юридичний е, законодавець записав це слово там для чого? Щоб продемонструвати, що це алеаторний договір. Угу.
Роман Григорьевич, а можно по такой логике всю э, предпринимательскую деятельность <laughs> считать тогда алеаторной, если она у нас на риск, на
Так. Ні, ми ю... Ні, ні. Ну, Є таке поняття в теорії аргументації, поняття ad lex. Це аргумент к праву. І ми можемо звертатися, ми як юристи, а це юридичні контексти, ми можемо звертатися тільки до права. А право – це тексти. І якщо там написано, то це алеаторно. А не написано, це наші там думки, вони не мають ніякого значення для суду, для права виконавця. Наступне, ну і четверте, четверта класифікація у всіх обов'язків – це фідуціарний і загальний. І я прошу Людмилу побачити ці, цю формулу, і в цій формулі побачити це фідуціарний договір, але загальний. А, ні, тут, тут, тут не написано, вибачте.
Не бачу.
<laughs> Я в другої, в другій частині побачив. Це фідуціарний договір. Чому? Тому ми... А, а що я, сейчас я вам, я вам покажу. Сейчас, сейчас я вам покажу, що я буду. Я юрист, я, а як говорила моя студентка, а покаж, где написано, ну, на російською, а покаж, где написано, ну, своєму студенту. І я вам покажу, де це написано. Це в Цивільному кодексі, це договір, бачимо, підряду. І тут є таке, таке поняття генеральний підрядник і субпідрядник. Підрядник має право, якщо інше не встановлено договором, залучити до виконання роботи інших осіб. Людмила, от цей текст, що він означає? Що це фідуціарний, але це такий загальний.
А, ну, я зрозумію, що по общому правилу він фідуціарний, бо якщо інше, дог- в договір е, не вписають.
Угу. Ну, тобто, по умолчанню він фідуціарний. Це означає, це, той, цей текст нам показує, що це фідуціарний договір. А, вибачте, чому фіду, фідуціар? А, не фідуціарний, а загальний. Загальний, не фідуціарний. Фідуціарний – це договір ем, послуг. Надати послуг. А тут він загальний, тому що по, він може взяти субподрядчика. Замовник не може казати: ні-ні, тільки ви, тільки ви. Ну, як перукарня. Да? В перукарні ми не можемо змінити е, пе, ми, того, хто буде робити зачіску. А тут може.
Тому підря... це різниця між договіром е, по надати послуг і договіром подряду. Договір подряду він загальний, а послуг він фідуціарний. От така ідея. Ми, ну, класифікація це дуже важливо, щоб орієнтуватися в цих видах договору. І я прошу ваше запитання про поняття договору підряда.